Всім привіт! Давно мене тут не було, щось я трішки підзакинула свій YouTube чи YouTube, так добре починала, <laughs> і щось в мене все зупинилося з приводу будинку. З приводу будинку зараз у нас значно сповільнились темпи по ремонту. Хоча ми весною, коли починали все, то мріяли переїхати вже на Новий рік в будинок, але не склалося, як гадалося. Були певні обставини, які залежали і від нас, і не від нас. Ну, це, в принципі, завжди так буває. Тому ми, в принципі, вже заспокоїлися і вирішили, що потихесеньку доробимо і, можливо, вже весною точно вже переїдемо у свій будиночок. А зараз можу трішки показати те, що було зроблено. В принципі, зроблено було від мого крайнього відео значно багато, але я, на жаль, не знімала нічого. Покажу вже те, що є на даному етапі, на даний момент. Трішки швиденько пробіжусь, розкажу. Та й таке.
Так, починаю від вхідних дверей. За цей час я не пам'ятаю, на чому я зупинилась, але мені здається, коли обшивали, робили каркасні оці такі штучки на стелі. Отже, що було зроблено? Були поклеєні багети. Багети ми ці клеїли з гіпсокартону. Це, ой, гіпсокартону. <laughs> З гіпсу. Це не пінопласт, а гіпс. Вони дуже складна робота, мало хто взагалі береться за таке, тому що досвід зовсім маленький.
Я думаю, так краще буде, тому що досвід маленький, мало хто робить взагалі з гіпса. Але ми вже вирішили зробити більш якісно, тому що маленькі діти, і воно, маємо надію, що буде триматися краще, ніж пінопласт. Технологія виробництва, так коротко, те, що я змогла зрозуміти, їх виробляли потрішки і їх привозили на будинок ще сирими і клеїли на стіни сирими, тому що коли воно висихає, то воно ведеться, втрачає форму свою, і воно не такими великими полосками, а малесенькими полосочками. І їх уже на стіні збирають, склеюють потім. Тут ще не так, мабуть, видно шви. Десь було, десь, можливо, знайду шви, покажу. Їх склеють, потім ті шви затирають, зашпакльовують, підтирають, і воно зовсім не видно. Стіни ще не фарбовані, але вже затерті, чи як там правильно сказати, і В принципі, скоро мають вже починати їх ґрунтувати і фарбувати. Надіємося, що в цьому місяці ми пофарбуємо стіни і вже будемо ще трішки ближче до заїзду.
Ось така у нас, ну, коридорчик. Мені, якщо чесно, дуже подобаються ці багети, я прям не можу. Їх коли поклеїли, настільки затишок став. Єдине, ми зробили помилку, ми тут в коридорі відступ від верху зробили 10 сантиметрів, а в цих кімнатах ми відступ від верху зробили більше, і воно не так гарно виглядає. Але вже перероблювати, переклеювати ніхто не буде, вже будемо <laughs> жити так. Але, ну, просто цю кімнату клеїли в останню чергу, а спочатку клеїли в цих кімнатах, і тому вже коли ми вже тут клеїли, а чому відступили менше? Тому що треба було оцей квадратик зробити над дверима, бо якби ми відступили більше, цей би квадратик не вліз, а треба було якось вийти з цієї ситуації. Тому ми підняли вище, і, як виявилося, це значно гарніше виглядає, ніж відступати більше. Так поробили ми. Ось така краса. Це ванна кімната. В принципі, тут нічого не змінилося. Єдине, що теж поклеїли ось тут зверху багети ці, і там ще буде підсвітка над багетами. Тут все так, як було, так і лишилося. Так, ідемо швиденько, поки ще є світло, в інші кімнати. Ну, тут кухня буде ось так. То кондиціонер, підсвітки різні. Так, ми думали і біля сходів клеїти ці багети, але потім зрозуміли, що буде дуже-дуже наляписто, і воно, бачите, там, де оці всякі трикутнички, ну, такі похилі йдуть, то воно вже не так якось гарно виглядає, коли просто такі рівні квадрати. Тому ми вирішили, що, мабуть, це буде не дуже гарно виглядати, і передумали клеїти на сходах, біля сходів, просто пофарбуємо стіни, будуть чисті стіни. В принципі, ну, можливо, з часом захочемо, поклеїмо, але поклеїти це не здирати, тому вирішили так. Ну, ось така краса. Ну, мені дуже подобаються ці багети, я прям не можу. От, прям, ну і в нас, в принципі, меблі в нас будуть такі, ну, як в сучасному стилі, як сказати. І мені здається, це дуже буде гарно поєднуватися. Це називається як сучасний американський стиль, чи якось так. <laughs> Точно не можу сказати. Це мої квіти. Я дуже люблю квіти, я вже частину квітів перевезла, тому що на квартирі дуже мало місця і вони просто не влазять.
Ось так. Тут тепло, тут по першому поверсі тепла підлога. Вона зараз на мінімум включена, але дуже тепло тут. Тому квітам добре. Ось такий перший поверх у нас виходить. Так. Тут, в принципі, що в нас ніби нічого не змінилося, там теж моя одна квітка. В цій кімнаті теж тепла підлога, тут, ну, досить тепло. Ось так. Тут, в принципі, нічого не змінилося, мабуть, з крайнього мого відео. Так, і зараз швиденько покажу. Тут ще поставляться такі дверки, там будуть зберігатися відра, пилисоси, швабри і тому подібне. Так, вже темніє, не дуже, не дуже добре видно. Зараз швиденько піду на другий поверх. Мені здається, тут теж сильно нічого не змінилось. Єдине, що ось зробили стелю, теж поклеїли ці багети. Вже не дуже добре видно, але швиденько ось так виглядає. Тут ми теж думали клеїти багети, але так як ми передумали тут клеїти багети, то ми передумали і тут клеїти багети. Тому будуть просто чисті стіни. Так, тут, в принципі, все без змін. Ці батареї ми не вішали, тому що треба спочатку пофарбувати стіни, а й потім повішаємо, тому другий поверх не опалюється зараз. Ну, це душова. В принципі, тут теж без змін. Все як було. Тут буде пралка і сушка стояти. Так. Ну, мабуть, це єдине, що це стеля змінилася. Теж дуже гарнесенько вийшло. Ця кімната теж поки що без змін. То в нас лежить сходинки на другий поверх. Ось так вони виглядають, вже готові. Там виріжемо дирку і буде ходик туди, Златина таємна кімната буде. Ну і ця кімната теж без змін. В принципі, нічого не змінилося. Ось так швидесенько я вам покажу. Ну так, ніби нічого такого.
Ну, і що ще вам розповісти? Вже, ну, немає так більше нічого розповісти. Потихеньку робимо. Якщо чесно, вже дуже хочеться переїхати в будинок. Навіть я квіти вже свої перевезла, щоб частіше сюди приїжджати, їх поливати. І ну, все-таки будинок є будинок. Особливо, коли велика сім'я, і вже тут, розумієш, простір зовсім інший, ніж в квартирі. Тому отак. Дуже вже чекаю переїзду, прям дуже.